Про головні події дня сьомого травня готова розповісти команда Першого Подільського. У студії для вас працює Юлія Кучер. Розпочинаємо. Вкотре наголосив на важливості військової справи президент України Володимир Зеленський. Він відзначив важливий вклад у перемогу українських прикордонників, альма-матер яких знаходиться на Хмельниччині. Вручив державні нагороди та подякував за незламність духу. Особливу увагу приділив і спілкуванню з курсантами, які в такий непростий для всієї країни час обрали фах прикордонника. В ході розмови поділився своїми очікуваннями від саміту миру.
Ці питання, енергетична безпека, ядерна безпека, їх піднімали. Далі питання вільного судноплавства, це наша харчова безпека і не блокування Чорного і Азовського моря, морей, і питання обміну, гуманітарний трек. Оце перші треки, які сьогодні ми будемо розглядати на першій зустрічі на рівні голів держав на саміті миру у червні. Якщо буде позитивно підтримано ці чотири треки як перші, як перша ластівка на шляху до справедливого миру і вирішення всіх криз, які принесла Росія цією війною нам, на нашу землю, то тоді будуть установлені держави, які повинні бути, будуть довести всі ці питання до позитивного результату.
Також днями глава держави вітав і українських піхотинців. Ордени полеглих героїв передав родинам, подякував пораненим та тим, хто сьогодні продовжує виборювати найцінніше для нашої нації – перемогу. Хмельниччина втратила ще двох захисників. Серед них відома українська постать, важкоатлет, дворазовий чемпіон Європи Олександр Пелешенко. Йому було лише тридцять. На захист країни став у перші дні повномасштабного вторгнення, був у найгарячіших точках фронту. Про дату та час прощання з воїном буде відомо згодом. А у Хмельницькому сьомого травня в останню земну дорогу провели двадцятип'ятирічного Максима Ковальчуковського, життя якого обірвала війна. На церемонії прощання була і наша знімальна група.
Військовій справі двадцятип'ятирічний Максим Ковальчуковський присвятив все своє життя. Спочатку декілька років служив за контрактом. І хоч початок повномасштабної війни зустрів за кордоном, без сумнівів повернувся боронити рідну землю. Разом з побратимами він захищав Україну у найгарячіших напрямках.
Були на Харківській області, Циркуни, Момотово, потім був Куп'янськ, Дворічна, під Сіньківкою були, Діброва Донецьк, Терни Донецьк.
На військовій службі Максим навчився керувати дроном. Друзі кажуть, завжди попадав в ціль. Мріяв герой закінчити війну та повернутися додому з перемогою, але не склалось. З рідних у Максима залишилися батьки, сестра та брат. Згадують хлопця тільки добрими словами.
Був хорошим хлопцем, молодим, гаряча кров, тільки от жити і жити. Але спіткала біда ця війна і не дала вистроїти всіх тих планів і всіх тих бажань, що ми планували разом і про своє майбутнє. Така вічна слава герою, вічна пам'ять йому.
Він був дуже щирою, доброю дитиною, завжди приходив на допомогу. Світла пам'ять йому. Будемо пам'ятати його щирим, добрим, сміливим хлопцем, який захищав нашу батьківщину.
Навіть у складних ситуаціях Максим проявляв стійкість, мужність та патріотизм. Загинув мужній воїн другого травня, виконуючи бойове завдання. Поховали героя у Хмельницькому на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
За два роки понад тисяча подушок на фронт. Волонтери спільно із ученицями Городоцького ліцею номер чотири шиють найнеобхідніше на передову та в госпіталі. Діти займаються благодійною справою на перервах та в позаурочний час. Деталі знає Оксана Медведєва.
Завжди людно у шкільному коворкінгу Городоцького ліцею номер чотири. Тут щодня працює волонтерка Людмила Стельмах та вчителька трудового навчання Валентина Крімер зі своїми ученицями. Вони спільно шиють подушки для воїнів.
До нас звернулася Людмила Ананівна, наша вчителька колишня, з такою пропозицією, щоб ми могли з їхньою допомогою виготовляти подушечки для госпіталю чи для військових. Звичайно, це така справа, яка зараз потрібна. Ми підтримали цю пропозицію, у нас є можливості це робити. Дівчата з задоволенням цю роботу виконують. Ви знаєте, діти у нас зараз свідомі, вони розуміють, що потрібно допомагати. Якщо вони своїми руками дійсно можуть якусь корисну справу зробити, вони це роблять з великим задоволенням.
Тут шиють два типи подушок – класичні та ортопедичні. Їх передають у госпіталі та на нуль.
Я пошила десь п'ять подушок таких ортопедичних. Вони дуже легко шиються. Мені подобається шити їх.
Багато часу за швейною машинкою проводить і Вікторія. У коворкінг приходить на перервах і в позаурочний час.
Займаюся я швейною справою недавно, тобто колись навіть не було бажання тим займатися, але коли випала можливість і сказали, що от треба шити для військових подушки в госпіталь, я сказала, що так, тому що волонтерити потрібно і Це дуже важливо.
Також дівчата намагаються підтримувати воїнів смаколиками, виготовленими власноруч.
Просте сухе пісочне печиво і передавалося військовим.
Ідейницею такої волонтерської справи є Людмила Стельмах. Вона вже два роки допомагає зробити сон військових спокійнішим.
Ми дуже хвилювалися, переживали, співчували нашим. Ну, думаю, чим ми можемо допомогти, пенсіонери, зокрема. Але ми почали шити з таких своїх домашніх матеріалів, які в нас були пледи, якісь відрізи на плаття. Потім купляли ми, коли в нас закінчилися наші домашні запаси, які в нас були. Ми почали купляти їх в секонд-хенді, синтепон почали купляти.
Матеріалами допомагає місцевий підприємець. За два роки спільними зусиллями вдалося пошити близько тисячі подушок. А за підтримки юних волонтерок за два тижні виготовили понад сто класичних і одинадцять ортопедичних. Частину із них вже передали на фронт. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Порушив правила військового обліку, понесеш відповідальність. У Верховній Раді продовжують роботу над вдосконаленням відповідного законопроекту. В першому читанні парламентська більшість вже підтримала нормативний акт, друге – не за горами. Чи підтримують збільшення штрафів для ухилянтів хмельничани на вулицях міста, запитала Олександра Толстюк.
Ухилянтів планують карати гривнею. Ті, хто не з'явились протягом семи днів до військкомату з отримання першої повістки, отримають штраф у розмірі від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. Злісних порушників чекає штрафування до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. Чи пришвидшиться темпи мобілізації, запитали у містян.
Я думаю, ні. Хто не хоче, той не піде. Тому що я вважаю, що людина, яка не хоче воювати, з неї там не буде ніякого толку.
Ні. Люди будуть як тікали, так і будуть тікати і ховатися.
Той, хто хотів йти на війну, вже давно там. А примусово, ну, я думаю, що, що це неправильно.
Думаю, так. А чому?
Бо будуть боятися.
Та нічого не пришвидшить.
А чому?
Треба мотивованих людей туди, а не хватати на вулиці. Воно нічого не дає. З десяти чоловік один нормальний, то навіщо вони нужні?
Да.
А чому?
Ну, то, бо треба, щоб побєда скоріше була, перемога.
Я думаю, що ті, що ухиляються, то вони мають средства платити, і їм не страшно.
Я вважаю, що більш будуть боятися штрафів і йти до воєнкомату.
Якщо вони не хочуть служити, то хай платять гроші, але хай це буде офіційно. І з другого боку треба розуміти, що, що значить ухилятися, а хто має захищати країну.
Перших тридцять старшокласників завершили навчання у атомній школі на базі Хмельницької атомної електростанції. Протягом семи місяців вони вивчали усі тонкощі енергетичної галузі, особисто відвідали кожен виробничий підрозділ, а отримані знання закріпили інтелектуальними змаганнями. Подробиці у матеріалі атомників.
Робота з громадськістю і особливо з молодим поколінням нашого суспільства є невід'ємною частиною діяльності на «Енергоатомі» та її філіях. Упродовж семи місяців на Хмельницькій АЕС тривав освітньо-профорієнтаційний проект «Атомна школа ХАЕС». За цей час більше тридцяти старшокласників навчальних закладів регіону знайомились із фахівцями атомної галузі, відвідували виробничі підрозділи, слухали лекції, змагались в інтелектуальних поєдинках.
Впродовж всього проєкту ми намагалися зацікавити дітей. Вони мали змогу побувати на цікавих локаціях, побачити роботу підприємства зсередини, спілкувалися з представниками Хмельницької АЕС, з найкращими спеціалістами.
За активну участь у проєкті діти отримували заохочення – спеціальні бали, які організатори називали мегаватиками. Нині ж відбулося урочисте завершення проєкту. Учасникам школи вручили сертифікати та пам'ятні подарунки. Найпотужнішим учасником проєкту став Святослав, учень гімназії «Ерудит». А гарне враження від навчання отримали усі учасники проєкту.
Найбільша користь цього проєкту для кожного з нас – це було те, що ми врешті-решт побачили, де батьки наші працюють.
Хочу подякувати Хмельницькій АЕС за такий проект, як «Атомна школа», за всі моменти, за чудові заняття, за викладачів, за чудові лекції.
Загалом знайшли для себе багато цього, чого цікавого на атомній станції та атомній енергетиці.
Генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра привітав учасників атомної школи із завершенням навчання та побажав завжди розвиватися та не зупинятися на досягнутому.
У нашої держави велике майбутнє. Я хочу, щоб кожен із вас прийняв участь в тому, щоб розвивати нашу неньку Україну. Слава Україні!
Попри всі виклики, ядерна енергетика в Україні продовжує розвиватися. І можливо, що сьогоднішні випускники – це завтрашнє майбутнє української енергетики. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Інтенсивне схуднення та покращення здоров'я. Охочі швидко скинути зайві кілограми можуть відвідати заняття з кросфіту. Крім того, тренування покращує спритність, силу волі та витривалість. Як проходять заняття, бачили мої колеги.
Для бажаючих покращити фізичну форму, витривалість та здоров'я функціонують заняття із кросфіту. Тренування відрізняється високою інтенсивністю та постійною зміною вправ.
Кросфіт розвиває абсолютно все тіло, починаючи з е, серцево-судинної системи, з дихальної системи. Ну і відповідно, е, якщо говорити про конкретно м'язи, то м'язи працюють фактично всього тіла.
Скільки потрібно займатися, аби досягнути бажаної форми – питання індивідуальне. Якщо дотримуватись простих правил, то результат можна побачити уже за декілька тренувань.
Немає універсальної моделі, яка скаже, що там ти можеш отримати результат там за десять днів, чи за п'ять днів, чи за якийсь короткий період часу. Е, є система тренувань, яка передбачає за собою методологію, яка заключається в тому, що ти маєш тренуватись регулярно, харчуватись правильно, відповідно, таким чином ти отримуєш максимально швидкий результат.
Виконуючи вправи, розвивається сила волі. Єдиний мінус – дуже насичена програма тренування. Однак, аби отримати бажану форму, потрібно попітніти, каже тренер.
Кросфіт як система використовує велику кількість базових вправ. Це присідання, це жими, жими на плечі, жими на груди, скажімо так, різного роду підтягування, віджимання. Тому мені здається, що це є на сьогоднішній день максимально універсальна система, яка, що саме основне, досліджена науково і вона обґрунтована з точки зору науки. А з точки зору науки, якщо обґрунтований процес, ну, це вже має свою фундаментальну, фундаментальне значення для, для здоров'я.
Займатися кросфітом можуть різні вікові категорії. У одному залі тренуються як новачки, так і професіонали. Виконують однакові вправи у різні інтерпретації. Тож покращити здоров'я та фізичну форму може будь-хто. Головне – не здаватися. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Цією спортивною інформацією завершуємо наш підсумковий випуск новин. Більше інформації для вас мої колеги підготували на офіційних сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. Тож залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх подій.